Синдром хорошої дівчинки у сексі. Чула про синдром відмінниці. Часто саме він позбавляє жінку задоволення та оргазму. У гонитві догодити комусь жінка відмовляє собі, а відмовляючи собі, вона знаходиться в позиції жертви. Того ж чекає і від оточуючих. Але насправді, перше, вона старається догодити чоловіку, зробити приємно в сексі, а своє задоволення відкладає на потім, думаючи, що якось іншим разом отримає оргазм. Друге. Прагне бути ідеальною дівчиною або дружиною. Намагається оточити турботою та любов'ю чоловіка, не залишаючи часу на себе. Третє. Зручна така в побуті, зручна в сексі, часто терпить біль під час сексу, незручні пози, проникнення у незбудженому стані. Займається сексом, виконуючи подружній обов'язок. І все. Четверте. Не вміє отримувати подарунки та компліменти. А найчастіше думає, що вона нічого не варта. Самооцінка тане на очах. П'яте. Живе з переконанням, що кохання треба заслужити.